Вітаю на каналі Мікс моментів. Олена Скуловатова. Відстрочка для білочки. На порепаному асфальті лежить білочка. Конвульсивно смикає лапкою, але до зраненого тільця вже тягне липкі мацаки смерть. Зупинися, благає білочка. Я хочу пожити, погризти горішки, пострибати по деревах. Мені потрібні жертви, багато жертв, шепоче потвора й тягнеться до зляканого серденька. Але ж це так несправедливо, у відчаї стогне тваринка. Я мирно сиділа на гілці, коли в мене підступно поцілив каменюкою солдат. І тепер моє зранене тіло розпласталося на дорозі, а він живе і радіє. Солдат, кажеш? Смерть замислилась. Що ж, я відпущу тебе. Наступної миті підскочила скажена лисиця і впилася зубами в пухнасте пусце. Білочка смикнулася, підскочила й подерлася вверх по стовбуру дуба. Вона стрибала з дерева на дерево, обтрушуючи вогкий сніг. Ось уже близько польовий табір. Повітря наповнено нудотним запахом вареної капусти та дешевих цигарок. В закопченому казані булькають щі. Двоє солдат сховалися за наметом і цідять мутну рідину прямо з пляшки. Один відійшов трохи далі, відвернувся до товаришів спиною та спустив штани. Білочка завмерла, звузила очі, концентруючись, та стрибнула. Вп'ялася гострими зубками в шию. Почулася лайка. Сильно засмерділо, але спритна тваринка вже мчала далі. Вона увійшла в раж. У польовому таборі лунали крики та постріли. Усі бігали за скаженою білкою, палили в неї зі зброї. Але поранили лише кількох своїх, а одного вбили. Ті, кого дістали білячі зуби, падали на коліна, роздирали нігтями шкіру, качалися по землі, вили та корчилися. З їхніх роззявлених ротів лилася густа чорна піна.
Наступного дня російські ЗМІ написали, що у нерівному бою полягло 86 героїв. Ховали героїв у щільних чорних пакетах, попередньо обливши хлоркою. Однак згодом ходили чутки, що всі копачі могил померли від невідомої хвороби. А білочка повернулася на те місце, де її зустріла смерть. Лягла на асфальті, стулила очі й тихо відійшла. Вона знала, що її життя мало сенс.